Всім привіт! Знаходжусь на річці Псел, зараз 7 година ранку, снасті зібрав і буду намагатися ловити хижака. Сьогодні цілий день і завтра півдня. Вода в річці Псел прозора, поки що вітру немає, сонячно, погода гарна, тому починаємо рибалку, побачимо, що із цього вийде. Також не забувайте підписуватись на канал. А ну, на попер, дивіться, ви бачили? Виходять окуні. Невеликі, мабуть. Ну, але не бере. А, ну дрібні бачу, схватив. І їх дуже багато вийшло. Ого, правда, один великий був. Друзі, один великий був. Я прям його побачив. Вода наскільки прозора, що навіть на цій ділянці ще сонця немає, а я в окулярах бачу все дно, все, що там є. Ох, окунь який підійшов, але чомусь не взяв. Прям до човна. Ух ти, прям біля човна схватив. Окунь. Дрібний дуже. Але схватив. А такий. Мепс Аглія Лонг. Додому. Опа, схватив. Окунь. Цей побільший, ніж попередній. Опа, дивіться, який красунчик. Бачите, бувають такі випадки, що риба досить глибоко ковтає гачок, там десь аж до самих жабрів, і якщо немає інструмента, то дістати гачок досить складно, а іноді й неможливо. Тому без інструментів нікуди. Так, а ну-ка. Щось дрібне зовсім. Те, головень, але ж це таке. Дуже маленький. Поставив більшу трохи. Аглія лонг, тільки більшого розміру. Але риба дрібна. Ух, нарешті щойно отакий головень. Ось прямо тут вийшов за моєю блешнею. Хоча б не клюнув, але хоча б я його побачив. Гарний. Один. Вийшов, там в карчах стоїть. Ой, жереха побачив. Непоганого. Під човном прогнав. А клювати не хотять. Бачите, поки що так якось. І вітер починається вже сильніший, ніж був. Коротше, головні переслідують приманку, але вони до човна йдуть, щось їм не подобається. Треба або замінити, може воблер зараз поставлю. Тому що вони, я ж кажу, переслідують, але брати вони не беруть.
На жаль, я не зняв, тому що думав, що камера ввімкнута, а на жаль, вона була виключена. Отакий клюнув на оберталку. Прям під деревом клюнув. Нависає над водою дерево, і він якраз під нього і взяв. Такий невеликий, але супротив чинив достойний. На цій ділянці річки в мене постійно клюють жерехи, але ось зараз взагалі нема. Єсть! Нарешті щось більш-менш хоч нормального розміру, можливо, навіть жерех. Зараз побачимо. Так, жерех дрібний, але клюнув нарешті. А то головні просто йдуть за приманкою і не беруть. Тільки він щось глотнув глибоко достатньо, кров пішла. Треба швидко діставати приманку і випускати його. Прям до човна ось дійшов. Більше отакий десь кілограмовий жерех. Іде просто за приманкою. Іде, іде, але не брав. От аби схватив. Такий ще. О, ось щука стоїть. Дрібно. Десь пів кіло. На воблер не хоче клювати. Поставив, покидав попером, теж клювань немає виходів. Зараз поставлю обертальну блешню. На воду падає жовте листя скрізь. І вітер починається. Так, щось сіло дуже дрібне. Перед цим клюнув дуже дрібний окунь. На жаль, камера була вимкнута, він спав. Ну і зараз це ще дрібніший, ніж попередній. На обертальну блешню. Ще й всі три гачка в пащі. Коротше, рости. Так. Знову дрібне, боже. Третій окунь такий самий. Дрібні, всі дрібні поки що. Бачите, клювати не хотять. А ось я бачу, потихеньку в карчі запливає стая окунів, такі десь грам по 300. Гарні окуні. Вони ось сюди ось під корч встали, під рязку і стоять. Ось, друзі, виплив. Ну, я не знаю. Судячи з того, що я бачу, головень в районі кілограма один. Я вже кидав тут блешню. Ну, не реагують. Хоча й стоїть флюрокарбон. Достатньо тонкий. А ось і жерехи, лящі. А, лящі, не жерехи. Лящі.
О, удар! І зійшов. Це перший удар стався на блешню з флюрокарбоном. Така ділянка річки досить гарна. Тут ось і лящі, густерки, головні плавають, жерехи. А брать не бере ніхто. Ось прямо аби ви бачили, я в окулярах просто бачу, скільки ось тут риб стоїть. Удар. Ну, що ж з того одного удара? Я ще не перев'язав назад, поки що з флюрокарбоном все-таки кидаю. Ну, покращень нема ніяких. Друзі, щука просто повисла. Не розраховував, що буде клювання. Вже до човна доводив, вимкнув камеру. Бабахнула, ну з'їла добре так. Опа! Не взяв. На кого, на кого, на щуку я й не розраховував. Ну, зато вона схватила, то що щось не хоче, ні голови, ні жерех клювать. Така десь пів кіло. Але все нормально. Все з нею чітко буде. Отака манюня. Ого! Оце ушло. Опа, єсть. Догнав. Жерех, мабуть. Ану, виходь. Давай, давай. Так, жерех. Наздогнав. Я вже пробую воблери ставити, не клює. Повернувся назад до вертушок, коротше. Отакий красень, класний вдарив. Сильна риба, хоч і невелика. Щойно тут у мене сталося клювання. Ну, повторно вже воно не клюне. Але щось таке, щось дрібне клюнуло. Більш всього, що головник в карчиках там стоїть. Якби ви бачили, скільки тут зараз пропливає густьорок. Плотва. Плотви взагалі багато. Стада цілі. Реально. Удар. І все. Так, щойно такий клюнув дуже дрібний окунь. Все на оберталку. Так, все-таки хтось догнав, наздогнав обертальну блешню, а ну. Жерех, мабуть. Так, невеличкий жерех. Нарешті, щоб ви розуміли, десь 2 години жодного клювання не було. Це хоч щось. Бамс. Ось оберталка. Ось така риба. Стандартна, такі досить часто попадаються жерехи такі, як цей, трохи більшого розміру. Або такі.
Єсть! А ну-ка, слідуючий, мабуть, жерех теж. А може і головень. Опа, жерех, цей трохи більший, ніж попередній. Або такий самий. Бемс. Дивіться. Отакий жерех. Теж на оберталку, тільки вже іншу. Аглія лонг. Єсть! Знову удар. Головне, щоб не зійшов. Теж жерех, думаю. Такий самий. Іди сюди. Опа, такий самий. Всі одинакові майже. А я бачу, що якісь круги на воді, якась активність, явно не головня. У цього крові немає, тому що він за краєчок губи засікся. Так, а ось жерех уже такий кілограмовий. Ну, я сюди кидав, він не брав, значить, шансів нема. Не було. І він один плаває, не в стаї. Єсть! Оце вхватив, оце вхватив. Головень, мабуть. Хоч нормальний головень взяв. Нарешті. Опа! Вітер несе постійно. З такою швидкістю, що доки я зніму цього головня і випущу, я вже буду там за кілометр. Отакий. Оце хоч приємно. Он зараз обкакається. Нормально. Така рибка більш-менш, як на сьогодні. Поки що такі клюють. Ах ти. Ну навіщо ж таке горе оце? Дивіться, тільки торкнулась приманка води, оцей малий хижак вже учиться охотиться. Удар! Єсть! А ну хто? Хто? Жерех чи головень? Одне із двох. Головень. Опа! Теж непоганий. Ось такий, дивіться. Гарний головень. На оберталочку.
Звичайно, хай підростає, пливе. А! Ух, оце подача! Клювання сталося на воблер. Вперше за сьогодні хтось клюнув на воблер. Ну, хто-хто? Головень. Так, що там таке? Ужас. Ужас. Це хіба риби? Ух ти, оце подача. Мабуть, головень. Так, уже три клювання подряд. Все. Три рази атака йшла і закінчилась нічим. Дивіться, який вітер розпочався. Я не можу навіть просто проти нього пливти. На одному місці. Вітер заважає навіть закид зробити. Щуку бачу. Не знаю, вам чи видно, втекло. Грам 150. Ух ти, хтось тільки що за приманкою йшов. Невеликий, мабуть, окунь. Оце ще й на жерех за приманкою йшов, дуже гарний. Ну вітром вже несе, він і хотів схватити, так і вже й човен над ним прям. Це тільки погляньте, це картина. Не знаю, чи видно, але ось тут поворот такий. І немає взагалі води, все зелене. Просто все в рясці. Такого я ще й не бачив ні разу за літо і взагалі не було такого, як оце зараз. Просто рязка. Там і закид зробити ніде. Поворот течії зовсім немає. Та в принципі на річці течії немає. Майже. І ось взагалі біда яка. Все зелене. Окуні вилітають отакі за оберталкою. І то вони не беруть, а так просто йдуть за приманкою і все. Ух ти, удари. А, дрібне, дрібне. Ай-яй-яй-яй-яй. Зовсім дрібне. Ух ти, оце двинув. Оце гарно двинув. Прям зразу приманка впала і удар. А, дрібне щось. Знову дитина. А ось дивіться, що він з деревини зняв чийсь поплапопір. Отакий гачок там відкусив, тому що воно все заплутане було. Отакий. Таке хоч самому лови на нього, тому що риба не клює, в принципі, вже години 2,5. Щойно щось напугав я такого гарного розміру. Якусь рибу, можливо, із жереха. Прям на нього приманка впала і він втік, аж пішла волна.
Ух ти! Це було щось. Я так паузу зробив, зразу і удар. Поправляв камеру. Ну і сход же, звісно. Єсть, нарешті. Головень такий, а може й жерех. Виманив. Головень. Чикс. Отакий. Ура! <laughs> Хоч під кінець сьогоднішнього дня. Отакий боєць. Оберталочка за краєчок пащі. Фух. Дякую і за такого головня, як на сьогоднішній день. З таким клюванням. Камера вимкнута була, я подумав жерех спочатку. Бачите, такий є. Радий і такому головню. Так, друзі, хтось підвис, а окунь дрібний. Дрібний окунь. Дуже дрібний. Отакий. Велетень. Єсть, знову удар. Блін. Фух. Так, вуж пливе. Швиденько проплив. Оце удари. Так, удари. Звісно, там риба невелика, але ж гарно, щоб вдарила хоча б. Знову удар. <laughs> Це все дрібне. Ой! І сход, бачите, він аж на поверхню вилетів. Прям уже за гачки схватив, я й підсік. Але ж холосте все рівно. Оце головень. Оце гарний удар. І прям я побачив, що саме головне, я побачив саму рибу, там такий був десь пів кіло, не то, що там якийсь малий. І плавники червоні, гарний. Бачите, він б'є риба, чому вона один раз тільки б'є? Тому що вона пробує, що воно таке, атакує, чувствує, що воно не съедобне і більше вже атак не буде. Єсть і сход, та чого ж вони сходять? Що таке, я не пойму. Гачки всі гострі.
Удар. І все. Друзі, щойно була така подача жереха. Волна йде за оберталкою, коли і зразу втік. Аж на воді сліди залишились. Гарний був, це точно жерех. Ну, але ж повторно він не клюне, звісно. Це хіба якщо інший якийсь там був з ним. Ну, навряд чи, бачите, все. Я дивлюсь так за приманкою. Іде волна. Коли бамс. Ух ти, дивіться, прямує, прямує знову. Ну чого не бере? Така волна. Прям за оберталкою йшла. Ну не взяв. Видно ж там гарні риби, тому що і волна не маленька. Але ж чому не бере? Виходжу на берег і буду відпочивати, а завтра вже зранку побачимо, наскільки риба буде активніша, ніж сьогодні. Всім привіт! Зараз 6:30 ранку, розпочинаю другий день сплаву. Надіюсь, риба сьогодні буде більш активна. Зараз побачимо. Гарний туман зранку сьогодні. Дуже гарний. Опа, перший удар на поппер. І перша риба є. Клас, друзі. Зараз десь 6:30 ранку роблю перві закиди. І ось перша риба клюнула на поппер. Неочікувано, я не думав, що буде клювати. Хоча, дивіться, який окунь непоганий. Погода гарна, зранку туман, прохолодно. Не знаю, скільки градусів, але прохолодно. І намагаюсь ловити рибу, і перша вже є. Такий пузатий окунь. Гарний. Один вийшов, нема там стаї, ніхто не виходив, але ж один вийшов і схватив поппер. Отакий. Дивіться, який. Плавники гарні-гарні. І колір теж такий гарнючий. Звісно, зараз ми його відпустимо. Єсть! Окунь, мабуть, а ну. Та хто б ще то був? А ні, щука. <laughs> Який окунь. Щука дрібна. Я подумав, окунь. Краще, звісно, окунь, ніж оце щуря маленьке, дивіться. Тут грам 150, якщо є, то добре, та нема. <laughs> Хижак.
Виходили окуні, тільки дивіться, скільки їх, дрібні. Навіть та листок просто почепився, воно може якийсь із них і схватив. Але листок почепився, і вони, звісно, просто пливли за попером, але не хватали. Так, знову вийшли окуні. Бачите, не беруть. Бачила, одне клювання було і все. Єсть! Жерех, мабуть, нарешті. Клювання. Так. Іди сюди. Чикс. Такий гарний. Отака рибина. Нарешті дочекався удара. Дистанцію вже велику проплив, взагалі ноль. Немає, навіть ніхто не супроводжує приманку, і в окулярах риби я взагалі не бачу, самі водорості. І от зараз на таку на сонячну ділянку заплив, і ось такий удар на обертальну блешню. Єсть! Мабуть, жерех. А ну, це таке більшого розміру. На мене йде. А, зійшов. Прям біля човна, ви бачили. Гарний був. Десь під кілограм, навіть більше. Опа, жерех. Друзі. Щойно вилетів прям жерех до човна. І ось і головні плавають, але жерех атакував і прям біля човна він назад здав, тому що мене побачив. Опа, знов удар був. Оце вже вдарив. Я в окулярах бачив навіть, як він б'є. Схватив, коротше, і виплюнув зразу. Завершую на сьогодні рибалку. Клювань немає, якщо вони і стаються, то холості. Так що збираю речі, прямую додому, а ви не забувайте підписуватись на канал. Всім до зустрічі!